Ігор вже перебував три дні в дорозі. Враховуючи, що довгих привалів для нормального сну відпочинку ще не було, воїни і сам князь вже були добряче втомлені. По дорозі воїни не заїжджали в великі містечка. Це все тому, що князь спішив спочатку відвідати свого друга, володаря невеличкого містечка, що було розташоване на границі племен полян, волинян, древлян та уличів. Правителя цього містечка, чию назву вже і не згадаєш, так і називали Владарь. Ігор і Владарь були у теплих і дружніх відносинах, так як пройшли в минулому через багато боїв, з яких щоразу поверталися із чималою здобиччю. Владарь у ті далекі часи був командиром загону варяжських ветеранів, воїнів скандинавського зразку, і у ньому текла справжня варяжська кров. Проте тепер Владарь із своїм другом Ігорем у походи не ходять. Декілька років тому у бою із кочівниками Владарь був поранений стрілою у праву ногу нижче коліна. Із наконечником стріли у тілі він приймав участь у боях ще декілька днів. Через це рана загноїлась і ногу довелось відняти. З того часу Владарь у походи не ходить. Проте у походи Ігоря постійно відправляє своїх воїнів для підтримки та справно платить данину. Владарь для Ігора був не просто васалом, а й другом, який також знав дружина Ігоря Ольгу, що не раз супроводжувала чоловіка на пірах. Під час збору данини Ігор завжди в першу чергу відвідував край Владаря, де брав символічні побори і пірував декілька днів. Удалині, в тумані, поблизу невеликої річки, річки, яка зникала за обрієм, у, здавалось би, безкрайньому лісі, виднілись криші дерев'яних будинків, накритих соломою, та вали, що на своїх верхах були обнесені частоколом. Всі воїни в загоні добре знали, що їх чекає теплий прийом та декілька днів перепочинку. Солдати теж добре знали Владаря, адже багато із них провели не один рік із ним у походах і любили старого воїна. По колоні військ, починаючи із голови, пролунав радісний клич.
Коли колона солдат підійшла вже на близьку відстань до міста, їм навпроти виїхало три вершники. Ще здалеку було видно, що перший вершник, який їхав посередині трохи попереду, був на голову вищий за своїх спутників. Це був кремезний з вигляду чоловік, із сивим волоссям, аж білим, що заплетене у косу, і такою ж сивою бородою, що теж була заплетена у косу. Тим, хто дивився на цього вершника, кидалось в голову дві речі. Це те, що, незважаючи на сивину волосся і зморшки на обличчі, він з вигляду був порівняно з іншими гігантських розмірів і всім своїм зовнішнім виглядом складав враження фізично розвиненої і сильної людини, а також незвичайний протез на правій нозі. Він був залізний та нагадував ходулю, що знизу закінчувалась копією кінського копита, заточеного наче ніж по краях підошви. Коли вершники наблизились, Ігор одразу під'їхав до вершника, що був посередині, упритул, і обійняв його, сидячи верхи на коні, на що той відповів теж міцними обіймами. Воїни у цей час підняли зброю вгору та подали клич, який передається при зустрічі командира. Багато хто із війська знав владаря як бойового товариша і вірного союзника. Асмуд і Свенгельд, як наближені до Ігоря, теж під'їхали і привітались. Двоє чоловіків, що супроводжували владаря, були його сини Ратибор і Брячислав. Вони обидва були не менш достойні свого батька. Проте ще перебували у його тіні і в битвах ще не встигли себе проявити на повну силу. Лише Ратибор, будучи старшим, приймав участь у деяких останніх боях разом із батьком. Брячислав же не любив військової справи, що на той час було досить незвично, і захоплювався в більшій мірі наукою. Дану різницю також можна було вгледіти за їх тілобудовою. Обмінявшись привітаннями, вся маса людей поснувала у бік містечка. Весь загін Ігоря був у гарному настрої, адже наступних декілька днів у них буде перепочинок, наповнений розвагами, свіжою смачною їжею і випивкою. У місто в'їхали найбільш привілейовані дружинники Ігоря, де знайшли собі місце для відпочинку та сну. Ігор, Свенгельд і Асмуд направились одразу у великий зал покоїв владаря.
У великих покоях господаря вся четвірка одразу перейшла за стіл, де під час їжі прийнялись обговорювати своє войовниче минуле та сьогодення. Згодом до розмови за столом приєднались і сини владаря, які на диво могли підтримати розмову і досить добре орієнтувались у політиці. Владар дуже добре піклувався, щоб його діти були навчені як знать, і сам особисто контролював хід їхнього навчання. Особливу увагу приділяв читанню та військовій справі. Загалом це те, що його сини засвоїли найкраще. Попоївши, незадовго Ігор і його соратники направились до своїх місць відпочинку, щоб роззброїтись, зняти із себе кольчугу, броню та верхній одяг похідний, а також підготуватись до вечірнього піру. Владар також повідомив Ігорю, що має до нього серйозну розмову, яка буде краще сприйматися, якщо її обговорювати у гарному настрої під час застілля. Дружинники, що були найближчими до Ігоря, розташувались у містечку. Хтось у стайнях, комусь пощастило більше – знайти прихисток у теплих будинках. Решта загону розмістились під валами із зовнішньої сторони містечка, де одразу знайшли собі їжу, випивку та забави у вигляді дружньої боротьби, боїв на кулаках та азартних ігор. У воїнів Ігоря у місті було досить багато друзів, що охоче приєднувались до розваг своїх бойових товаришів. Коли сонце підходило до обрію, розпочалося застілля. Перед початком банкету першим промову вів Ігор, прославляючи дім владаря, їхні колишні ратні подвиги та великі майбутні звершення. За Ігорем підхопив владар, прославляючи князя Київського. У залі були присутні господар будинку, його сини, а також знатні воїни, дружинники і особи, що наближені до владаря. І, звісно ж, на застіллі були Свенгельд і Асмуд. Своїми новосформованими дружинниками Ігор добряче вихвалявся перед владарем, кажучи, що це майбутнє київського війська. І з чим владар погоджувався лише частково, так як був прихильником традиційної скандинавської формації підрозділів. Хоча й відзначив, що озброєні та екіпіровані дружинники Ігоря добротно.
Але чи такі вони добротні у бою, як виглядають зовні? Згодом ці порівняння і обговорення дійшли до невеличкої дружньої суперечки, що вилилась у домовленість проведення дружнього поєдинку між трьома найкращими дружинниками Ігоря і трьома воїнами старої формації Владаря. Старі друзі одразу на самому піру постановили, що бій відбудеться зранку наступного дня після святкування за валами містечка. Даний спір почув Свенгельд і визвався на бій на боці Ігоря одним із перших. Його підтримало ще двоє знатних дружинників, що сиділи неподалік та чули усю розмову. Ратибор, старший син Владаря, підтримав батька і прийняв виклик. Також на боці Владаря виступив кремезний варяг, що, судячи із шрамів на обличчі, мав великий бойовий досвід, та ще один знатний воїн. Після досягнутої домовленості усі з піднятим настроєм у передчутті поєдинку продовжили пірувати, захоплюючись обговоренням майбутнього бою. Добряче випивши та піднявши собі настрій, Владар вирішив перенести свою серйозну розмову з Ігорем на наступний день, щоб не псувати поганим настроєм таке жваве застілля. Ольга. Тієї ночі Ольга перебувала у своїх покоях разом із донькою та молодшим сином Святославом. Незадовго після заходу сонця, добряче повечерявши, вона разом із своїми дітьми заснула у своїх покоях. Ніч була досить спокійною та тихою. Служниці відпочивали там, де і завжди, у сусідній кімнаті. Всеслав після важкого дня тренувань вже давно міцно спав у себе в окремих покоях. Він, як старший син, вже опановував військове мистецтво ближнього бою для того, щоб загартувати своє тіло і дух. Пізньої глухої ночі княгиню обвіяв холодний вітер, від чого вона підвелась із свого ложа. Здивувало її уяву те, що у кімнаті було досить холодно. І, як це не дивно, у приміщенні гуляв крижаний вітер. Усі вогні були погашені, а в темряві майже нічого не було видно. Темрява, наче пелена, застилала очі. Зробивши декілька кроків, Ольга помітила те, від чого її серце почало битися дужче, а тіло почало тремтіти ще дужче, але вже не від холоду.
Двері у кімнаті, де вона відпочивала, були навстіж відчинені. Та виднівся темний коридор. Її це здивувало, адже із проміжного, подібного до невеличкого коридора приміщення, було завжди видно вогні великої зали, де світло і тепло постійно підтримували служниці. Зал у цей час не видавав жодного світла, і від цього ставало ще моторошніше. Від того, що княгиня побачила далі, її підкосило, і вона почала давати назад, присівши на своє ложе. Діти, що були поряд із нею, зникли із кімнати, їх просто не було. Взявши себе в руки, Ольга підвелась та почала кликати своїх дітей. Їй також було незрозуміло, чому на крик не прибігли служниці. І вона почала ще дужче кричати. Коли ніхто не відповідав, княгиня зрозуміла, що щось трапилось. Вона зірвала зі стіни бойову сокиру князя та на тремтячих ногах пішла у темний коридор. Спершу Ольга увірвалась у кімнату, де відпочивали служниці, але помітила, що у кімнаті зовсім нікого немає. Все навкруги виглядало настільки недоторканим, наче там ніхто ніколи і не жив. Дружину Ігоря почала долати паніка. Ноги вже майже не тримали та тремтіли від страху і переживання. Але княгиня знайшла в собі сили, щоб дістатися із сокирою у руках до великої зали, у яку через невеличке вікно почало пробиватись місячне сяйво, яке було досить яскравим, щоб освітити у повній темряві навіть таку велику кімнату. Увійшовши до зали, вона побачила те, що її дуже здивувало. За великим і довгим столом, що розташовувався посередині кімнати, із різних боків сиділи три невеликі силуети. Добре приглянувшись, Ольга розгледіла, що це Всеслав, Болеслава та Святослав. Це все було дуже дивно. Діти сиділи один навпроти одного і зовсім не рухались. Лише просто дивились прямо, наче удалечінь. Княгиня впустила сокиру і хотіла наблизитись до столу. Проте не змогла зробити і кроку. Ноги не слухались її. Та всі її спроби зробити хоч крок були марними. Зрозумівши, що до своїх дітей вона підійти чомусь не може, Ольга почала запитувати їх, що вони тут роблять і чому сидять за столом у такий пізній час. Також вона почала кликати їх до себе.
У цей час вона помітила, що у темряві показалась ще одна постать. Хтось у темному капюшоні, у балахон якого закривав обличчя. Темний силует наблизився до столу, де сидів Всеслав, Болеслава та Святослав. Постать підійшла з-за спини до Всеслава. Блідою кістлявою рукою зняла свій капюшон. Тепер княгиня бачила, що це чоловік. Блідий, худорлявий, лисий чоловік, очі якого були, як їй здалося, злі і хижі, наче у звіра. А зіниці червоні і вузькі, і схожі за розміром та формою на зміїні. Блідий чоловік із блискавичною швидкістю оголив свої зуби, які були гострі і здавалося, що це голки, та зробив те, що не вкладалося у голові. Вчепився зубами у шию Всеслава, відкусивши добрий кусень плоті хлопця. Укус, здавалося, був величезної сили, і коли чоловік відірвав своє окривавлене обличчя від шиї старшого сина княгині, Всеслав упав на підлогу замертво. Побачивши це, Ольга почала кричати, кликати своїх дітей та сама намагалась побігти до них. Проте ніхто не звертав на неї уваги, окрім блідого лисого чоловіка із замащеним кров'ю обличчям. Дивлячись на княгиню, чоловік швидко, наче перелетів, наблизився за спину Болеслави і теж прокусив їй шию. Спостерігаючи за тим, як дочка впала на підлогу, Ольга почала плакати і вже почала благати невідомого блідого вбивцю зупинитись. На що той не реагував, а лише дивився на неї, вирячивши свої страшні очі. Потім убивця подивився у бік Святослава. Бачивши це все, Ольга почала кликати сина ще дужче, зриваючи голос. У цей час Святослав, наче тільки почув голос матері, зірвався з місця і чимдуж побіг до княгині. Блідий вбивця, побачивши це, швидко рвонув за Святославом. Ольга, перебуваючи у паніці та страху, згадала, що біля неї лежить раніше випущена сокира. Піднявши її та зі всієї сили, якої могла, кинула у нападника. Сокира влучила в незнайомого моторошного вбивцю, від чого той розсипався на безліч змій, які швидко розповзлись у різні сторони по кімнаті.
Святослав у цей час швидко підбіг до Ольги і почав голосно кричати «Мамо!». В очах княгині потемніло, але крик сина не припинявся. Через якусь мить Ольга прокинулась у своїй кімнаті. Над її ліжком стояли люди. Це були служниці Болеслава та Святослав, який кричав біля неї слово «мамо» і тягнув за руку. Княгиня одразу зрозуміла, що це був сон, але який він був, наче реальний, наче наяву. Також вона відчувала, як їй по її скронях тече холодний піт, а по щоках сльози. Трохи згодом служниці пояснили, що їхня володарка голосно кричала уві сні та розбудила усіх навколо. І вони вже почали хвилюватися за її здоров'я. Через деякий час усі заспокоїлись та увесь двір і покої знову заснули глибоким сном. На вулиці була приємна і спокійна ніч. Все місто Київ спало спокійно. Лише дружинники, що охороняли покої та вали, інколи перекинулись декількома словами. І недалеко від покоїв княгині також не спала і стояла темна фігура у чорному плащі із балахонним капюшоном, з-під якого виднівся довгий гострий жовтий ніс. Ця фігура вглядалася у невеличке вікно великого залу княжих покоїв.